У новий рік з новим тренером збірна України, схоже, не увійде. Увесь світ проти нас. Покликали Шевченка, його зманив Абрамович, запросили Реднапа, то КПР дорогу перебіг. ПроФутбол вирішив допомогти Анатолію Конькову з вибором. Тим паче, що достойних кандидатів хоч греблю гати. Зробимо це у суто футбольний спосіб. Підкинемо монетку. Гвардіола Хосеп, 41 рік, справжній каталонець. Характер середземноморський, м'який. За його словами, якщо і варто повертатися у гру, то тільки заради збірної Бразилії. Задля нього ФФУ треба натуралізувати усіх бразильців, що грають в українських клубах. Сьомін Юрій Палич, 65 років, справжній залізничник, заслужений тренер Росії і Таджикистану. Характер м'який, поступливий, у фінансових питаннях наполегливий і безжальний. Київ знає як свої п'ять пальців, причепить до збірної «Локомотив» і затягне її у болото. Калитвинцев Юрій Миколайович, 44 роки, справжній джентльмен, вже робив збірну України чемпіонами Європи, юнацьку. Перебуває у творчому пошуку самостійності. Жаке Еме, 70 років, справжній француз. Характер міцний, як коньяк Хеннесі. Вперше здобув триколірним звання чемпіонів світу. Вже 6 років витримується поза футболом. Чим не сомельє, до чиїх порад варто прислухатися. Малофеєв Едуард Васильович, 70 років, справжній сябр, він же друг білоруського народу. Володар Смарагдового ордена УЄФА за заслуги. Характер нестійкий, емоційний, має тісний контакт із потойбічними силами. За сприятливих умов його помічники можуть нашаманити для України фінал чемпіонату світу. Ярцев Георгій Олександрович, 64 роки, справжній реаніматолог, має диплом фельдшера. Зумів вивести збірну Росії на Євро 2004. 5 років без роботи. За цей час нагуляв апетит до експериментів. Бессонов Володимир Васильович, 54 роки, справжній універсал, характер незламний. Має заслуги перед українським футболом і державою. Виростив дворазову бронзову призерку Олімпійських ігор з художньої гімнастики. Марадона Дієго Армандо, 52 роки, справжній аргентинець, характер гарячий, латиноамериканський. Досвід є, 2 роки тренував рідну збірну. У Катарі спалився, в Україні не так спекотно, коноплі ростуть і руками ми теж вміємо голи забивати. Пучков Сергій Валентинович, 50 років, справжній регіонал, характер стриманий. Народився на Луганщині, але серце віддав півдню України. Тренував у Миколаєві, Херсоні, Сімферополі та Севастополі. Зробить збірників справжніми морпіхами, тренуючи на пляжах з піску та гальки. Еріксон Свен Йоран, 64 роки, справжній швед. Характер нордично нестійкий, особливо до спокус у вигляді грошей і гарних дівчат. В Україні і того іншого вдосталь. Менотті Сезар Луїс, 74 роки, чемпіон світу. Грав із самим Пеле. Характер твердий. Тренував Аргентину, де велика українська діаспора, і Мексику, де навчилися гнати самогон із кактусів. З недоліків надто незалежний у будь-якому стані та з будь-ким.
Ді Матео Роберто, 42 роки, справжній аристократ, неоцінений, чарівник з країни Оз, виграв для Абрамовича Лігу чемпіонів. Українська збірна, чим не виклик. Мілутинович Велибор, у народі Бора, 68 років, справжній чудотворець, характер міцний, югославський. Єдиний у світі наставник, який керував п'ятьма різними збірними на чемпіонатах світу – Мексика, Коста-Ріка, США, Нігерія і Китай. Саме час спробувати сили в Європі. Менезеш Мано, 50 років, справжній бразилець, характер стриманий, програв Олімпійські ігри з пентакампіонами. У жовтні найкраща збірна усіх часів опустилася в рейтингу на антирекордне 14 місце у світі. Та все одно це вище за 55-й рядок України. Але якщо жоден із запропонованих кандидатів не погодиться стати до керма збірної, є пожежний варіант. Коньков Анатолій Дмитрович, 63 роки, справжній гірник, характер донецький, незворушний. 20 років тренерського досвіду, гарне підґрунтя. Маленький, але вагомий недолік на цій посаді – тиск стрибатиме ще дужче. Якщо ж і це не влаштує, не варто перейматись. Монетка металева, можна підкидати до несхочу. Та от лишень, як бути зі збірною.